Я люблю перед виходним готувати, люблю прибирати, стір.
Не хочеться йти на роботу, хочеться
Але мені видається, що я на тій відпустці вигоріла вся просто.
Не можу налюбуватися. М.
Класно, якби не було ще фізичної роботи.
Добрий ранок. М. Не хочеться. Не хочеться йти на роботу, хочеться поспати. Мені непогано, я вчора взагалі <clears throat> випила одне чи то два пива і трішечки вина. Тому мені абсолютно ні в одному глазу просто я не виспалася, ми лягли. Ну, я лягла десь пів першого. Змучена, вже хочеться відпочивати. Хочеться сьогодні такий день зробити, щоб прийти і лягти, але маю справи. У мене алергія з самого утра. Треба було якийсь чай зробити. Ой, я знаю, що я зранку зараз їм. Може, це мене взбодрить трошки. Можна було кави випити. Зранку ще нема шести, а я вже на морожені. Сьогодні у нас на роботі подвійно платять. Але я би з задоволенням залишилася вдома. По- Полежати. М.
Всім привіт, привітики ще раз. Трішечки в свіжішому вигляді я зараз. Моя вечеря максимально буде все те, що не доїла вчора. Бо я не знаю, я так змучуюся, я не хочу оце влог перетворювати на оце м, плач, оце ще щось, але мені потрібен вихідний. А можливо навіть і два. Просто щоб відпочити, висипатися, бо, ну, з роботою це нереально. Ми малися бути завтра вихідні, Але на роботі нас попросили вийти завтра до роботи і бути вівторок вихідними. Я, в принципі, задоволена, бо треба, я люблю перед виходним готувати, люблю прибирати, стірку поробити, попідтягувати хвости в інтернеті, щоб в мене був тоді час відпочити. Потім мені, звісно, що не сидиться вдома. Дивіться, яка моя вечеря вчорашня. Треба, треба давати собі відпочити. Я розумію, що я мала відпустки шість днів, і я ніфіга не відпочила, бо я вже розповідала, що я вставала рано, ми постійно десь щось, переїзди, постійно ж, о, максимально насичена була відпустка, але мені видається, що я на тій відпустці вигоріла вся просто. І мені треба десь енергія, щоб підпитатися. Знаєте, типу, працювати і робити цю роботу в інтернеті, яку я роблю, це не тяжко. Ну, вона займає багато роботи, це не тяжко, це як хобі. Але класно, якби не було ще фізичної роботи, за яку я отримую гроші. Бо я би могла там чотири-п'ять годинок присвячувати інтернету і, в принципі, все. Ну, і присвячувати час собі, чоловіку і якимось нашим побажанням. От, десь в якихось поїздках, десь кудись піти, погуляти і так далі. А я приходжу додому, і в мене просто отаке, отаке. <coughs> Я вже говорила, напевно, що я зараз відпочиваю на кухні. От раніше для мене було готування це капець, а зараз я <laughs> приходжу, я включаю щось собі в Ютубі, своїх там дівчат, яких я дивлюся, і просто, ну, відпочиваю, дійсно. Бо я коли приходжу і лягаю в ліжко, і все, мене просто вирубає. Я така змучена, я вам не можу, ну, розповісти. Я сьогодні як вата. Я нічого не хочу сказати. Звісно, що, можливо, вчорашні дві бутилочки е, пива і пів келиха вина дали про себе знати, але, ну, це просто мені потрібен вихідний і все. Я розумію, що дев'ять влогів у мене вийшло, активних, насичених. І сьогодні я проснулася, я знаю, що у мене влог на сьогодні ще є, тобто той, що ви подивилися. І я розумію, що сьогодні у мене влога нема, а де його взяти? Я не маю енергії просто, щоб вам щось підзняти. Ми сьогодні закінчили пів четвертого. Поки приїхали додому, зараз от пів п'ятого. Я сходила в душ, ось зараз поїм піци із кавою, до речі.
Я хотіла змонтувати відео, але не знаю. Я хочу поїсти і лягти спати. І нічого не хочу. Я не, я не розумію, чому я себе так заганяю в рамки. Не розумію, ну чому. Ну, в мене відповіді немає. Я можу собі взяти вихідні, можу, ну, нема проблем. Я можу взяти собі відпустку навіть в інтернеті. Ну, ніхто мені цього не заборонює, але чомусь у мене такий страх, знаєте, от, типу, як із харчуванням. От, типу, я харчуюсь нормально, проходить тиждень, два, місяць, ну, мені окей, мені не хочеться їсти, під'їдати, нічого, бо я стараюсь е, заради себе, заради свого результату. І от, ну, прийшла відпустка, да? От відпустки мені хотілося відпочити, щось скуштувати, мені не хотілося готувати, мені не хотілося тягатися з тими лотками. Це дуже-дуже багато часу займає, займає, повірте. Я на кухні, ну, знову ж таки, не скаржуся, просто розповідаю, що я готую собі, готую чоловіку, готую, наприклад, ще щось таке випікаю, солоденьке. Хоча зараз у нас все, все з магазина, ну, у мене, ну, я не маю часу, я не знаю. Набралася скільки роботи, <clears throat> коли в мене був тільки YouTube, то я, в принципі, підлаштувала під себе графік, підігнула, і що я могла відпочити і день, і вечір у мене був полежати, телевізор подивитися. Поки я звикла до такого графіка, потім пішло так. Е, зараз я почала займатися мережевим бізнесом. От я хочу цим займатися, мені подобається, але ну, я не хочу закидати і YouTube, і не хочу закидати те, що я почала, бо я розумію, що хоч трішки, поки що не на макса, мені треба працювати. Треба, треба, щоб в людей була довіра до мене. Мені хочеться, щоб у мене були замовлення, мені хочеться, хочеться це працювати. Я відчуваю, що це моє, але я не знаю, де мені час брати. Я постійно, постійно там до одинадцятої, дванадцятої, ну, скоріше за все, дванадцятої і після я не сплю. І просипаюся я в п'ять п'ятнадцять до роботи. І так кожного дня. Я приходжу, якась у мене суєта вдома, щось приготувати туди-сюди. І так по колу. І постійно там я сідаю монтувати, це десь півтори-дві годинки. Потім в інтернет я виставляю якийсь матеріал, заходжу, дивлюся в робочі групи, чати. І розумієте, ну, мені потрібна команда, я хочу розвиватися, я хочу там заробляти гроші. Але цьому всьому треба приділяти таку велику увагу. Я півтора тижні не можу, не можу виставити пост. Я зробила фотку після свого схуднення і хотіла написати в інстаграмі своєму пост про схуднення, про те, про продукти, як мені сподобалося. Бо мені дійсно сподобалося, і я змогла схуднути За дев'ятнадцять днів на п'ять кілограм майже. Це дуже великий результат. Я розумію, що це не тільки коктейль, а й правильне харчування. Я не можу знайти часу виставити цей пост. Я його постійно відкладую, відкладую, відкладую. Мені просто або не потрібно працювати, або не, не потрібно на себе аж скільки брати. Бо я дійсно заганяю себе в таку клітку, що ну, я просто фізично, ну, я фізично виснажена. Фізично. В принципі, після поїздки морально теж. Не закінчила свою думку на рахунок того, що я боюся, що коли я в Ютубі візьму, наприклад, пару днів собі відпустки, то я боюсь, що я не повернуся, що я закину. Ну от я візьму собі, наприклад, на Ютуб там тиждень, що я не буду випускати влоги. Це дуже багато. Я думаю, що я буду сумувати так довго, але в мене є страх не повернутися в Ютуб, якщо я зроблю собі відпустку. Не знаю чому. Завтра теж буду шкідливо харчуватися, бо не маю сили готувати щось. З вівторка. Вівторок виходний, то буду готувати. Така моя дилема. Дилема, що не вистачає часу, але закінчити це ж усе чимось треба цікавеньким. Треба старатися. Старатися, працювати. І це, цей труд сто відсотків принесе мені плюси. Я бачу, що мій канал росте, підписники на ньому зростають, але я розумію, коли я випускаю кожен день влоги, не всі люди встигають їх дивитися. Ой, коли ми вже повернемося до нормального життя, нормального, нормального харчування, тяжко дуже злізти потім з цього всього. Е, харчуватися корисно мені подобається і, ну, класно, подобається мені дуже, чесно. І це смачніше мені, чим це, чесно. Але це все психологія. Злізти з цього дуже тяжко. Е, тяжко зробити цей перший крок, набратися мотивації. Але я наберуся, я обіцяю, мені є перед ким старатися і кому доводити те, що це все працює. Колі, що як тобі сьогодні відробилося?
Класно.
Та що ти обманюєш?
Нічого я думаю.
Дуже тяжко.
Ні, мені нормально.
А мені дуже тяжко. Я вже...
Я же бодрячком.
Я зараз подивлюсь, як ти поїси і будеш бодрячком.
Я, я буду спав нічку. Я буду спатки.
Ой, зроби масажик трошки. Ну куди?
<laughs> Ксюша.
Ну повни трошки. Ой, Боже, як це класно.
Угу, все.
Так быстро.
Я їсти хочу теж.
Поняла.
Песня.
Дивіться на цю морду. Що ти тут чилиш, да? У нас така атмосфера, я не можу, яка в нас гарнюща ялиночка. Не можу налюбуватися. М-м. Ах. Клас. Яка атмосфера вдома. М-м. Просто вау. Я лягаю трішки зробити справу. У нас дев'ята година, і я прийшла з'їсти мандаринки. Щось мені захотілося. Я не знаю, як, яким чином я не заснула. І зараз я поставлю вигружатися влог. Для Інстаграм сторіс робила, переписувалася із дівчинкою, яка у мене зробила замовлення. Зробила ще одне замовлення від Elor, так що, думаю, через пару днів буде розпаковочка. І так якось туди-сюди, думаю, добре, почну щось із влогом робити. Хочу прийти з роботи і готувати їсти. Таке суєта, в общем, домашня, прибирати, напевно, будемо перед вихідним, бо ми післязавтра вихідні. Таке якесь самопочуття у мене. Сьогодні цілий день заложений ніс, горло першить. Надіюся, ні. Надіюсь, не зляжу просто, не хочу. М-м. Мандарини дуже смачні. Дякую за перегляд. Я надіюся, що це є повноцінний влог, можливо, невеликий, але є. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних влогах. А наступний влог завтра. Я поставлю на загрузку влог і буду спати. Можливо, сьогодні хоч півдесятого ляжу і висплюся. Чоловік уже спить давно.